ПСАЛОМ сто п'ятдесят перший. Псалом Давида на поєдинок з Голіафом. Був я найменшим посеред братів і наймолодшим в домі батька мого. На пасовищах споглядав овець, не турбував у скромності нікого. Але одного дня зробив орга́н, і засвітились пальці у псалтирі. Налаштува́в Господь і інструмент, і відповідний стан. Хто заспіває Духу пісні щирі? Мій Господи, Ти сам мене почув і взяв мене від вівців батька мого. Святий єлей на голову пролив і присвятив овечкам стада Твого. Брати мої прекрасні й осяйні виконують свою Тобі роботу, а я одразу кинутий в нерівний бій, Тобою переміг цих чорноротих. Не побоявся стати наперед, іноплеміннику подати відсіч, бо ти стояв між нами посеред і вдарив по молитві міжвіч. Його ж мечем обезголовив зло, звільнилися від страху мої браття, не стало розпачі, освітлилося тло, в синах Ізраїля зродилося завзяття. Кінець кінцем настане ворогу кінець, сини порвуть його на дрібне шмаття, і душі з духом підуть під вінець, і Каїнове перепишеться прокляття.